Що з цього згенеровано?
Е, друге.
А чому? На які деталі ви звертаєте увагу?
Мені здається, що штучний інтелект, він просто подає все якось більш об'ємно.
Угу.
Ну, типу, а якщо в порівнянні з першим, то воно якось більш вкладено душу. Я за другий варіант, що це штучний інтелект, а перший — це витвір мистецтва, художник.
Угу.
Я думаю, що перше згенеровано інтелектом е, штучним, тому що тут е, дуже детально все промальовано і більш яскраві кольори.
Угу. Угу.
Перша, мабуть, художником, а друга генерована.
Друга згенерована.
Ага, е, чому так думаєте?
Е, Гори непонятні, чашка там, е, хмарка якась маленька, конуси я- який захотів, а тут більш природні, мені кажеться.
Перше.
Угу.
Штучний інтелект.
Перше справжня,
Да.
Угу.
друга ні.
Згенерована перша.
Я думаю, перша це намальована, а друга це згенерована.
Угу. А правильні відповіді дивіться вже у цю суботу в новому випуску «Обману» о двадцятій нуль нуль.